Спекотно сьогодні не тільки на вулиці. На окупованих Росією територіях мінус два важливих стратегічних об'єкти. Міст на Арабатську стрілку з Генічеська та через Чонгар. Як то кажуть, все. І проте це не все. Що куди прилетіло та яка біда знову спіткала Москву, розкажемо просто зараз на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник, і ми поринаємо у море бавовни. Отже, сьогодні РосЗМІ повідомили про три-чотири прильоти по Чонгарському мосту, що на Херсонщині, та переправі поруч, що сполукає Арабську стрілку з Генічеськом. Вони знаходяться на адміністративній межі з тимчасово окупованим Кримом.
Сейчас взорвется оно все.
Про вибухи повідомив названий губернатор Херсонської області Володимир Рогов. За його словами, переправу через Чонгар атакували ракетами «Шторм Шедоу» і, як завжди, звинуватив у всьому Збройні сили України. Схоже, що РосЗМІ забули видати методичку, скільки ж все-таки було збито і скільки все ж таки прилетіло. Тому одразу ж після вибухів вони поширювали інформацію про три-чотири прильоти, але згодом швидко виправилися і збільшили їх кількість втричі. Не забули й героїчно дописати, що з дванадцяти ворожих ракет збили аж дев'ять. Ну, майже всі. В мережі вже з'явилися фото майже неушкодженої чонгарської переправи. Як думаєте, відремонтують за один день? Пишіть свої думки у коментарях. Також з'явилися світлини мосту біля Генічеська. Гауляйтер Володимир Сальдо бідкається, що внаслідок вибуху перебито газопровід зі Стрілківського родовища, що проходить поруч із переправою. Тож тепер двадцять тисяч жителів міста залишилися без газопостачання. Мости пошкодили приблизно у один і той самий час. Вони є важливим логістичним шляхом, що живить південне угрупування російських військ в Україні. Тепер міст через Чонгар виглядає приблизно ось так. Стоїть ледь живий. Переправа поблизу, що сполучає Арабатську стрілку з Генічеськом, отримала складніше поранення. Російські ЗМІ поширюють в мережі фото уламків ракет, які нібито атакували Чонгарський міст. В перші хвилини їх публікації видання стверджували, що це ті самі ракети «SCALP», які Україна отримала від Франції. Проте, схоже, що хтось постукав згори і негайно наказав прибрати інформацію. Але не бавовною єдиною. У Москві ні дня без надзвичайних ситуацій. Цього разу у Дмитровському районі поблизу столиці Р Ф спалахнула фабрика «Леко», що виготовляє спорттовари. Пожежа розкинулася на площі понад п'ятсот квадратних метрів. Інформації про постраждалих немає.
Гаряче сьогодні і в селищі Кубанське, що у Краснодарському краї Р Ф. На території елеватору загорівся склад із лушпинням. Пожежа розкинулася на площі дві з половиною тисячі метрів. Чи є постраждалі, поки що невідомо.
Профиль прогорает прям. Там же профиль. Лень, огонь прям идет через шифер, через этот, через крышу. Поехали отсюда.
Якщо ж вам сподобався цей випуск, ви обов'язково залиште під ним свій лайк, коментар та підпишіться на наш канал. А я ж бо нагадаю, що зранку у Москві також літали дрони, а в Брянській на Курській областях теж цвіла бавовна. Якщо вам цікаво дізнатися усі подробиці, то не перемикайте це відео та залишайтеся з нами. У Москві, Курській та Брянській областях Р Ф знову тривожно. Туди замість пташок прилетіли дрони. Всі подробиці нової бавовни на Росії та як на це реагують місцеві чиновники, дізнаєтесь просто зараз на каналі Сейчас. Мене звати Софія Кожевник і далі найцікавіше. В столиці Р Ф ранок почався не з кави. Мер Москви Сергій Собянін в паніці пише, що в Москву прорвались безпілотники. За його словами, російські П П О начебто збили дрон. Без переполоху не обійшлось. Через атаку дронів у аеропорту Внуково ввели план «Ковёр». Більшість рейсів довелося перенести, а близько тридцяти було тимчасово затримано.
Достаточно много рейсов перенесли на неопределенное время в связи с закрытием воздушного пространства. Вот люди еще стоят, надеются, что в одиннадцать пятьдесят будет вылет в Ташкент, но я сомневаюсь, что он будет в одиннадцать пятьдесят, но все сидят, ждут.
Згодом у Москву завітав ще один Б П Л А. Це вже прокоментували в Міноборони Р Ф. Там повідомили про збиття ще одного сірого дрону у Подольському районі Кремля. Місцеві ж ЗМІ повідомляють, що уламки від збитого безпілотника впали на дитячий майданчик, а від вибуху у сусідніх будинках вибило вікна. Про постраждалих і руйнувань інформації немає. Неспокійно було сьогодні і в Курській області. За словами губернатора Старовойта, там вранці обстріляли село Куліга у Рильському районі Курської області. Звинувачують у цьому, як і завжди, Україну. Власне, нічого нового.
Крім того, два дрони залетіли у Брянську область. Як стверджує місцевий губернатор Богомаз, російські системи П П О вранці знищили два дрони Зе Ес У літакового типу над Карачівським районом. Додав, внаслідок інциденту постраждалих немає, руйнувань також, а спеціалісти оперативних служб вже прибули на місце події. Також з'явилися нові деталі атаки на російський танкер «Оленігірський горняк». В мережі з'явився супутниковий знімок пошкодженого Бе Де Ка. Росіяни за допомогою інших суден намагаються втримати нещасного на плаву. Ще один підбитий льотчик – нафтовий танкер «Сік», який зачепили українські дрони. Зараз ледь тримається на воді. По лівому та правому борту його тримає два буксири. Схоже, що з корми йде масляна пляма. Поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, хто, на вашу думку, причетний до атак дронами по Москві.